Вимог Міністерства освіти в галузі роботи школи ставиться одне з таких завдань – це зовнішній вигляд учнів наших. Виробники показують, ви дивитеся і потім вибираємо те, що дійсно прийнятно для нас. Але форма повинна бути одна для всіх учнів школи.
А дівчаткам, наприклад, е, е, жилетка і брюки або спідничка, це вже по їхньому бажанню.
Ну, жилетка обов'язково.
Але щоб жилетка, щоб однакова була, брюки чи.
А брюки і спідничка.
Е, да. А хлопцям це.
Аріна не спіши, бо не побачить.
И они пролетят без следа. Нет, не забудет никто никогда.